Сьогодні в ході чергового засідання виконавчого комітету міської ради його члени ухвалили рішення створити координаційні ради з питань внутрішньо переміщених осіб у місті Ужгороді. Затвердили положення, відповідно до якого ця координаційна рада є тимчасовим консультативно-дорадчим органом при виконкомі, яка утворена для вирішення питань, пов'язаних із забезпеченням та захистом прав внутрішньо переміщених осіб, їх інтеграцією у територіальну громаду Ужгорода.
У нас на сьогоднішній день зареєстровано понад двадцять сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб ну, цими питаннями, які в них виникають під час проживання в нашому місті, було у нас комунікація, створено координаційну раду, де в яку війшли як працівники міської ради, так і депутати міської ради, там інші громадські організації, які також, ну, допомагають гуманітарною допомогою, опікуються. Тому створено таку координаційну раду.
Підтримали зміни до рішення виконкому про виділення коштів з резервного фонду бюджету Ужгородської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять другому році. Управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення визначили головним розпорядником коштів з резервного фонду бюджету міста для реалізації проєктів загальним обсягом майже сім мільйонів гривень.